Це відео я не збиралась записувати, але хочу вам признатись. Кожна людина має свої сліпі зони, і навіть провідників і спеціалістів є такі зони програм, які вони не бачать. Тому ми також проходимо сесії, також з нами працюють інші люди, щоб допомагати нам стати ще сильнішими, ще кращими. І от сьогодні була дуже глибинна сесія у молодої дівчини. Силочку я вам скину знизу. Це Марія, молода дівчина, яка дуже глибоко достала корінь моєї особистої програми, яку я багато років стараюсь, старалась опрацювати, але не могла знайти, де вона сидить. Тобто сама собі людина не все може допомогти. Ви можете допомогти собі покращити здоров'я, змінити зовнішній стан, опрацювати самооцінку, скажімо, працювати самодисципліну, дати собі розслаблення. Но є певні програми, які самі, сама людина не достане. І вони в кожного свої. Вони сидять ось тут, глибоко, заховані, замасковані і постійно впливають на ваше життя. І сьогодні я знайшла причину того, що так довго шукала. І коли навчишся говорити сам собі правду, ця правда звільняє. Тобі стає легко, і ти розумієш, ти відпускаєш ту глибинну біль, оте нерозуміння інших людей. Ти розумієш, чому саме ці уроки ти проходиш. Тому саме в глибоких сесіях, сесіях квантових, допомогою світла, за допомогою провідника можна знайти першу причину всіх твоїх негараздів. Тому ми також такі самі люди, як ви, і в нас є свої програми, з якими ми працюємо. І ми свідомо удосконалюємо себе, проходимо свій шлях, щоб могти допомогти ще більше вам. Тому я сьогодні проробила дуже велику роботу до свого росту, і я дуже вдячна Марії за те, що вона собі сьогодні мені допомогла зрозуміти себе.
Всім бажаю знайти свого провідника, того, хто лягає вам на серце. І не тяніть, не втрачайте часу, тому що це можна зробити раніше і жити вже щасливим життям, а не тягнути довго. Тому що життя воно одне, і не варто втрачати енергію через якісь дитячі нерозуміння світу, дитячі обіди, дитячі блоки, дитячі програми. Я вас люблю. Шануйте себе, любіть, не відкладайте себе на потім, тому що ви варті найкращого.